У Запоріжжі відбувся випускний незламних учнів розстріляної Росією школи. Попри дистанційне навчання, сімдесят один учень Комишуваської гімназії «Джерело» випустились у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ким хочуть стати випускники прифронтової Комишувахи та куди планують вступати, запитали журналісти РІА Південь.
У мене хорошисти, тверді хорошисти.
Мгм.
От, Н М Т у мене сім чоловік здає, поступає в вищі навчальні заклади. Так що я вважаю, що... І знаєте, я вам хочу сказати, дійсно, діти війни, вони практично всі працюють уже два роки.
Мгм.
І між працею вони ще й навчалися. Діти дуже трудолюбиві, дуже трудолюбиві. Знаєте, я ще, ще раз повторю, мені дуже повезло. Ось у мене, наприклад, не було скільки, сім чоловік не було присутні, бо двоє працюють, вони дуже бояться потеряти роботу.
Мгм.
Остальні ще за кордоном, хоча дві дівчинки приїхали все-таки за кордону, ось сьогодні вони отримували, отримали свідоцтво.
Мгм. Мгм.
Я ще не знаю, коли я буду, куди я буду поступати, але мені здається, що доросле життя йде дуже швидко. Ми підемо далі, а школа залишиться тут. Дехто навіть не йде навчатися з нашого класу. Не хочуть просто. Їм ніколи. Одні йдуть на роботу далі, працювати, вчитися. А я ще не знаю взагалі.
А до іспитів вже готуєшся, чи вже були іспити?
Я не складала іспити.
Все розговорювала, казала їй все, що буде тяжело, треба десь поступати, щоб було хороше десь, ну, учитися в хорошому, щоб потім на роботу ж пос- ну, поступити хорошу, ну, тому що без роботи хорошої не буде, того, що вона хоче, вона хоче бути сама, вона хоче йти повар, коком бути, ходить на десь далеко, вона хоче бути далеко десь отсюда. Тому що а тут немає перспективи, з одної сторони, ось от да- в даний час. Раніше вона хотіла все время бути на Україні, а зараз вона хоче бути десь далі. Тому що всі бояться. Так як і ми боїмося, і вони бояться. Діти, звісно, побачили те, що ми ні- ніколи в житті не думали, що це буде.
Поліцію.
Ух ти.
Національну поліцію.
Клас! Це сам вирішив чи на родинному, на родинній раді?
Е, сам. Па- Тато Д С Н С, а я вирішив так.
Щоб мама погоджує вибір?
Мама погоджується, я за фахом юрист, і мені до вподоби, що мій син також піде на право і обере собі якусь із спеціальностей, які там будуть, там слідчий, може він буде, ну, яка йому до вподоби.
Навчатися незрозуміло, дуже е, сложно все. Дуже складно запам'ятав, запам'ятовується матеріал. А так, краще, звісно, було б, щоб очно було. Ну, теж так.
Нас навчали фізика, там також був улюблений кабінет.
Було дуже цікаво. Ну, саме улюблений предмет по школі, який мені саме легше давався, це була хімія. Дуже обожнюю її і думаю, в наступному в житті буду продовжувати з хімією. Плани далі ще невідомо, тож офіційні дати Ен Ем Те будуть тільки четвертого липня.
Плануєте вступати тут, в Запоріжжі, по Україні, за кордон?
Планувала і тут, і в Україні, ще точно ще не знаю.
Мгм. Але плануєте залишитись чи поїхати?
Залишитись.
Залишитись. Чому?
То що тут найкраще освіта на даний час, тут буде спокійніше мені особисто.